В час, коли весна вступає в свої права, в повітрі відчувається теплий подих березня, хоча і лютий ще скриготить вітрами, до активних робіт приступають озеленювачі міського центру «Благоустрій». Прибравши сквери і парки від рослинних рештків, сухостою та порослого гілля, працівники дільниці озеленення в яскраво-помаранчевих жилетах днями причепуряли газони в Михайлівському сквері. Підготовлений ґрунт обережно в лунки висаджували рослину сімейства маслинові – кущі бірючини, що вже в липні-серпні радуватимуть перехожих та відпочиваючих скверу білими квітами і духмяним ароматом. Ця невибаглива посухостійка рослина може рости на будь-яких ґрунтах, тому є придатливою для облаштування алей, газонів, території загального користування. А щоб вся ця краса дарувала приємні емоції довго, єдине і переконливе прохання до громади – не псуйте, не шкодьте те, що зроблено турботливими, працьовитими руками озеленювачів міського центру «Благоустрій». Цінуйте красу, яку для вас роблять інші. Ірина Вербинська, Анатолій Лукінчук, Перший муніципальний.